Вже бачу, пішли рости помідорчики, вже вкорінюються. Видно, така світленька вже верхівочка у нас з'явилася. Ось тут. Так, думаю, на днях зроблю обробку. Ось перчик, який вчора висадила. Дивіться, скоро буде вже цвісти. Ось такий невисокий. Так, ну, поливати ще рано. Ми їх під час висадки добре так залили від душі, тому ще декілька днів будуть стояти. Я думаю, поливати будемо вже вівторок, вівторок, середа. Ось так, подивимось по погоді. Температура гарна. Пішли, нарешті, нарешті пішли в ріст. Ось такі. Сьогодні сонечко нас не радує. Така погода. Та і тут видно світленька вже верхівка. Ось такий маленький.